Від часу проголошення незалежності в Україні була відроджена приватна власність на землю. Колгоспні лани розпаювали між селянами. Люди отримали сертифікати, які давали право приватизувати ріллю. Однак, через неврегульованість товарного обігу сільськогосподарських земель було запроваджено тимчасовий мораторій на відчуження таких ділянок. Цей мораторій діє донині. Неможливість офіційно продати і купити сільськогосподарську землю породила тіньовий ринок. Для скуповування паїв або їх привласнення нечисті на руку ділки використовують тіньові схеми. Якими неприємностями може обернутися бажання обійти закон і продати свій пай до скасування мораторію? Про це в програмі Моя земля, моя власність. Остап Бендер знав 400 відносно чесних способів відібрати чужу власність. Українські земельні махінатори користуються переважно трьома. Аби на потрапити на гачок для дурнів, власникам про них варто знати. Перше, найбільш распространенное, це предоставление займу. Коли селянам предоставляют займу, а безусловно земельні земельные участки либо, не можуть бути передані в іпотеку в счет обеспечения цих займів. Но по факту невозврату цього займу заінтересований кредитор, компанія або фізичне лицо, яке предоставило этот займ, обращается в суд. І обрешають взискання в судовому порядку, тобто признають право власності на земельний участок, який під мораторієм, який перебуває в власності весільні, признають право власності на своє ім'я. Людей, що погоджуються на таку оборудку, не бракує. Ну, що тут розповідати? Я вже сім років працюю в городі на спілку. Ну, землю здаю в оренду, ну, даючи мішки цукру. Ну нащо мені той цукор? Я ж бджіл не тримаю. А тут, бачу, з'явилась якась об'ява. Купуємо паї. Я й подзвонив, а вони мені запропонували хороші гроші. І що? Вони мені сказали, щоб я написав розписку найбільшу суму. А для чого? Щоб себе підстрахувати. Про неприємності, які можуть чекати учасників такого продажу паїв у другій частині програми. За роки становлення земельного права були вигадані і застосовувались численні схеми, як обійти недосконалі закони і обдурити людей. друга ситуація така, є пай, це його виділяє в натурі, получает гусак на власності на земельний участок, а в последующем вдруг сталкивается с ситуацией, что третьи лица начинают занимать этот участок. Оказывается, что кадастровый номер этого участка отменен, сколько оспорено то решение, на основании которого был выделен этот участок. То есть решение о выделении в натуре этого участка. И более того, третьи лица уже приступили к приватизации этого участка. В такому випадку є один вихід – звертатися до суду. В цьому випадку Особа ж, опять же, або ж самостійно може це оскаржити в судовому порядку, оскільки право власності чи користування може бути припинене за рішенням суду, або ж звернутися до правоохоронних органів до, до прокуратури, яка в інтересах особи може оскаржити ту чи іншу там праву угоду, чи той ну, вже виданий державний акт на цю земельну ділянку. Власникам паїв часто пропонують і такий спосіб відчуження землі, як укладання попередньої домовленості про передачу ділянки в майбутньому. Третє це предварительні договори На сьогодні і спорно наскільки можна заключати предварительний договор на покупку паї дійсно лін дає приимущественні права і вообще срок дійства цього предварительного договора. І хоча навіть досвідчені правники не можуть дати однозначної оцінки законності таких оборудок, очевидно, не варто випробовувати долю і наражатися на небезпеку, втратити все за рішенням суду. На сьогоднішній день близько 100 тисяч громадян не оформили державні акти на право власності на землю. Селяни не оформлюють державні акти, щоб зекономити на землевпорядних роботах, мовляв, і сертифікату вистачить. Проте із запровадженням ринку земель і скасуванням мораторію земля стане повноцінним товаром. Тоді бажаючих приватизувати землю буде значно більше. Тим, хто затягує з оформленням державного акту на право власності на земельну ділянку, варто знати. На момент, коли життя змусить їх це зробити, ділянка їм може просто не дістатися. Сертифікат він тільки надає дозвіл на право на земельну частку ПАЙ. Право власності на земельну ділянку підтверджується виключно державним актом на право власності на земельну ділянку. тут варто їм сказати, що особливо у світі ринку земель. Коли землі буде можна буде не тільки продавати, а й дарувати, коли землю можна буде міняти і проводити інші цивільно-правові угоди, то е, кращим захистом для цих громадян є виключно отримання державного акта право власності на земельну ділянку. Тому їм варто задуматись над тим, щоб переоформити все-таки свій сертифікат на право на земельну частку, пай на державний акт на право власності на земельну ділянку, так чи інакше, якщо власнику сертифіката своєчасно не виділили ділянку в натурі, слід знати, що для захисту інтересів таких осіб на початку приватизації. Створювався спеціальний фонд земель державної власності 15% від розпайованої землі. Особа може звернутися із клопотанням до ради до адміністрації, і рада чи адміністрація може видати, надати дозвіл на розроблення документації для того, щоб все ж таки виділити цій особі цю земельну частку пай, яка була їй колись надана. Але по якимось причинам вона не отримала цю ПАЙ у власність, не виділила, не виготовлена на неї простановлюючий документ. І якщо, звичайно, ця да, земля є в наявності, цей резервний фонд, ці 15% вони залишилися. Або ж навіть не за рахунок 15% резервного фонду, а за рахунок земель запасу, які є, які повинні бути, або залишаються в наявності ради чи адміністрації. Наразі закон однозначно каже, продавати чи дарувати паї до скасування мораторію заборонено. Чим же ризикують громадяни, які вдаються до порушення законодавчих обмежень? Але як говорить наше законодавство, що будь-яка угода, яка укладена із порушенням вимог земельного законодавства, в майбутньому може бути визнана недійсною за рішенням суду. Крім того, особи, ті ж самі громадяни України, юридичні особи несуть кримінальну цивільну адміністративну відповідальність за у разі укладення угод з порушенням вимог земельного законодавства. Отже, укладаючи незаконну угоду, громадянин може залишитися без власності, без коштів, отриманих за продаж цієї власності, та ще як кажуть, потрапити під статтю. Іноді до таких оборудок вдаються, а потім і втрапляють у халепу через свою юридичну необізнаність. Як кажуть, вступають у воду, не знаючи броду. А громадянин, який не обізнаний з нашим законодавством, да може погодитися на укладення цієї ну, тієї чи іншої цивільної правової угоди, або ж підписати якусь там якісь довідочку чи розписку, де буде зазначено про якийсь кредит. І потім на підставі цього та особа, яка е, хоче заволодіти цією там ділянкою, ділянки, може судовому порядку визнати за право власності, чи залишиться у людини шанс на відновлення земельної власності, якщо через свою необізнаність він потрапив в таку халепу? По перше, угоду про перехід права власності має посвідчити нотаріус. По-друге, навіть якщо рішення про зміну власника пайової землі ухвалив суд. Новий власник буде змушений звернутися до територіальних органів Держземагентства для реєстрації права власності. В будь-якому випадку будь-яка угода передбачає її нотаріальне посвідчення. Тобто, той же самий нотаріус, який посвідчить цивільну угоду, він бере на себе, несе відповідальність за посвідчення тієї чи іншої цивільно правої угоди. Або ж в будь-якому випадку те ж саме рішення суду про визнання права власності на земельну ділянку, або ж цивільна правова угода, яка нотаріально посвідчена і є підставою для переоформлення права власності передбачає розроблення відповідної документації землеустрою. і ця документація погоджується в територіальних органах земельних ресурсів. І на цій стадії вже представники територіальних органів повинні виявляти і відмовляти в погодження такої документації або ж передавати ці справи, матеріали до правоохоронних органів. У будь-якому випадку варто пам'ятати, продаж паїв це порушення закону. Якщо окремо кожен етап такої оборудки на перший погляд видається цілком законним, то в цілому результат продаж під. Мораторної землі підпадає під адміністративне та навіть кримінальне покарання. Якщо правоохоронні органи доведуть попередню змову власника землі й оборудника, відповідатимуть усі власнику землі загрожує те, що він позбудеться цих грошей, які вже він отримав, які він, як правило, вже використав. І він опиниться в такому дуже неприємному для себе становищі. Всі учасники протизаконних оборудок підпадають під кримінальну відповідальність, яка тягне за собою як конфіскацію земельної ділянки, так і коштів, отриманих від цієї оборудки. Отже, щоб не стати жертвами земельних оборудок, не варто за сумнівними схемами продавати свій пай. Слід пам'ятати, сьогодні діє мораторій на купівлю-продаж земель сільськогосподарського призначення. Тож продавати паї або купувати їх незаконно. Якщо ви все-таки маєте намір продати свій пай, не ризикуйте своєю власністю, дочекайте скасування мораторію та запровадження в Україні ринку землі. Тоді такі операції з нею будуть цілком законними. Дивіться та слухайте програму Моя земля, моя власність що о 8.40 на телеканалі ЕРА та щопонеділка о 7.20 на Ера Радіо на першому каналі Українського радіо.